Вітаю всіх! Ви на каналі Стейсі Вишиває, з вами Анастасія, і сьогоднішнє відео я хотіла присвятити підсумкам цього літа, якимось планам на осінь, ну і взагалі можна вже сказати, що не тільки на осінь, а до кінця цього 2023 року, які в мене є плани. Але спочатку давайте поговоримо, як пройшло літо у контексті рукодільного сегменту життя. Я скажу вам чесно, що в мене було насичене літо, але не рукодільними подіями, але все ж таки я знаходила час щось вишивати. Я почала дуже, як мені здається, багато нових робіт, може маленьких і великих, <clears throat> деякі мають вже і завершений вигляд, а деякі тільки ще у стані процесу. Ну, то таке, там повишивала я на двох великих роботах декілька хрестиків. Давайте поговоримо про те, що все ж таки завершено цього літа. Цього літа я завершила наборчик від Mill Hill, який називається Хеллоуінська ніч. Ну, так в мене вийшло, що Хеллоуін в мене вишивається і влітку. Ви побачите зараз ось тут зображення цього мого процесу. Вже і оформила його у рамку Mill Hill. Дуже мені сподобалося шити його навіть і влітку. Він такий святковий, що начебто можна сказати, що трошки-трошки і літній. Про цей сюжет є велике відео, як для такого невеличкого сюжету, тобто ви можете ознайомитися з цим відео в опису, та отут буде, або тут, я не знаю, як зеркально знімає камера, буде посилання на відео про Mill Hill, про цей. Далі в мене знов такий невеличкий був процес, це жук, і він також відшитий. У колекції є три жуки такого плану, але в мене вишитий і в наявності тільки один, і поки що мені одного достатньо, якщо захочеться мені іншого жука, то я якось, може, через декілька років і придбаю. Але поки я його вишила, його оформила у рамочку і задоволена, як він виглядає. Теж фото жука ви побачите тут, і коротеньке відео про жука буде в інфобоксі обов'язково, або у посиланнях зверху також, щоб ви могли поближче подивитися цю роботу, хто на мене тільки що підписався, може бути, або випадково вімкнув це відео.
Мені подобаються такі роботи, які одразу містять, як їх оформити у наборі, або якось це в мене <laughs> вже продумано, або є, куди їх оформити. Ось. Далі я дістала свій, ну, не хочу сказати довгобуд, тому що мені подобається цей набір. Я дістала набір відьми, і в мене залишилось три, але найбільші, але все ж таки три фігурки, і я їх завершила. Завершила череп, завершила кулю і завершила кришталі. Це такі величенькі роботи. В мене також є відео про весь цей набір і мої враження. Ви побачите в інфобоксі знов і у посиланні, сподіваюся, також буде там посилання на цей набір. Детально хочеться розказати, але не хочеться займати час, бо хочеться ще й розказати про плани також на осінь і на цей 2023 рік. Якось так в мене я завершила цього літа ось цей свій набір. Все ж таки хочеться десь в глибині душі завершувати вже такі процеси. Також я завершила доволі великий проєкт пінкіпи, і в мене пінкіпи також оформлені, вже у коробочці лежать. Про них відео, я не знаю, на цей момент воно вийшло чи ні, але воно вже завантажене, і ви його побачите або вже побачили, не знаю, як я змонтую це відео. Тобто про нього відео також буде в інфобоксі, не обіцяю, що буде у посиланні. Знов так стисло і швидко кажу, тому що комусь дуже цікаво послухати просто перелік робіт, а комусь цікаво, може, детальніше, той може пройти за посиланням, і там детально я розказую про кожну з робіт, з цих, що тільки що назвала. Що ще в мене вишилось? В мене вишилась новинка від чарівної країни, не змогла я втриматись, хотіла я спробувати от такий набір прозорий, бісерний. Ну, вишила його за 2 дні, але все ж таки фініш, і я його сюди плюсую. Мені, знаєте, сподобався цей ефект, що можна додавати у цю іграшку, ну, не можна, а треба за набором, за ідеєю виробника додавати у цю іграшку такі сніжинки. Мені завжди, знаєте, коли такі іграшки були в дитинстві, мені завжди цікаво було розрізати і дістати це що там внутрі знаходиться. Та тепер мені дуже цікаво наповнювати власноруч. Хай інші тепер хотять розкрити і дістати цю начинку в цій іграшці. Ну, це а вже жарт. Давайте далі, що в мене вишилось. Про іграшку від чарівної країни ви тільки побачите фото, відео окремого нема, тому що цей проект, ну, дуже-дуже маленький, і я не знаю, що про нього окремо казати. Хто знайомий з іграшками від чарівної країни, той знає, що вони вишиваються дуже швидко, вони вишиваються з задоволенням і не можна зупинитися на одній. Хочеться шити і шити надалі ці іграшки. Що дійсно правда, але я поки зупинилася, тому що в мене і так багато, я свого часу багато їх вишила, ну і треба трошки зупинитися вже нарешті, щоб приділити увагу своїм процесам іншим. Також в мене вишився на дерев'яній основі, як сказати, це тонущий Кремль. Вишився він за декілька хвилин на День Незалежності, і ось ви бачите теж фото. Окремого відео нема, ну, тут казати нема чого. А потім я дістала свої маленькі Mill Hill і почала вишивати, і вишила теж дуже швидко за декілька годин. Такий набір, як груша і ось такий візок з квітами. Ну, спочатку був візок з квітами, подивіться, будь ласка, на нього, і груша потім. Груша трошки зайняла більше часу, але все ж таки груша виконана і задоволенням. Тобто я не втомилася виконувати ці орнаменти. Хоча, коли, знаєте, це не про грушу, про інші набори, коли йшов орнамент, я якось зупинялася, думаю, не буду купляти такий набір, бо від цього орнаменту я втомлюся, набридне, буде не дуже цікаво, але це неправда. Орнаменти вишивати, навіть якщо вони монотонні, не знаю чому, але цікаво і легко, ну не знаю, як правильно сказати, цікаво просто. І я чула відгуки дівчат, що всі кажуть, майже всі, багато хто каже, що цікаво вишивати такі орнаменти. Я спробувала, і власний досвід це також підтвердив. Це всі мої завершені роботи влітку. <clears throat> Багато чого в мене шилося, і цей костюм також я шила сама. Тож дуже хочеться, щоб в мене були також і самостійні якісь проекти по шиттю, щоб я шила сама. Це дуже цікаво, мені дуже це подобається, але трошки, ну, замало годин у добі, то таке буває. Треба запланувати чітко, що як робити, і Щоб на шиття також час був відведений в мене на самостійне саме шиття якихось виробів і іграшок. До речі, зараз в мене одна іграшка, лось від Тільди, але жіночої статі, в мене у процесі трошки відкрив карти. Для тих, хто дивиться мене, дякую вам, що ви дивитеся мій влог. Тож в мене цей лось, я пошила собі плаття, і цьому лосеві, як правильно сказати, я пошию таке саме. Буде цікаве фото з цією тваринкою. Тож таке. Ну, це таке поки що у планах. Подивимось, як я його реалізую. Такий цей план. Тож, на цьому завершилися мої творчі надбання влітку. Знов повторюся, що літо видалось в мене таким насиченим, чому я дуже-дуже рада і рада, що знаходила такі хвилинки для рукоділля та рукодільних таких ось релаксів, скажімо так, тому що я намагаюся згадати, які емоції в мене викликали ті чи інші процеси. Тільки позитивні. Все було в радість, в мене не були очі так втомлені, і тому все було більш-менш добре. Що ще я хотіла вам сказати? Я приготувала трошки процесів, щоб показати вам про плани. Тепер давайте про плани мої на цю осінь. Зараз їх візьму. Ой, прев'ю впало, вже мінус прев'ю. Ну, нічого страшного, бачите, купка все ж таки є. Не така велика, але вона є. Я почала оцей ось процес сови. Дивіться, ось цей процес сови я почала і вишила дві сови за два вечори. Тобто за один вечір одну сову, а за інший вечір вишила іншу сову. І я вам скажу, що із задоволенням шиється. Я боялася цей набір брати, тому що тут є, як то сказати, петіти. Я не дуже люблю петіти, але на рівномірці вони виконуються нормально. До речі, зверніть увагу на цей набір від Heritage Crafts. У мене не було таких наборів від цієї фірми. Я й не знала, що така фірма існує. Але завдяки Натці я купила цей набір із дуже вигідною ціною, тому що я бачила, що дівчата продають з рук вдвічі дорожче. Тож придивіться, в Натки, може, є такі ще набори соми. Я щось, відверто кажучи, не бачила, де вони продаються, в яких магазинах, і якось не звертала уваги і не знала навіть, що такі набори є. Ну, є. Бачите, такі класні сови. Не змогла я пройти мимо. І ось в мене тут, дивіться, в мене тут і пін сова, поближче покажу, і магнітик сова також. Тут в мене іще такий магнітик примагнітився із Рапунцель. Я тут його залишу поруч із фламінго, щоб ви дивилися, що в мене є і такий магніт. А то раптом ви подумаєте, що в мене замало магнітів. Тож, ну це жарт вже ж. До речі, про цей проєкт. Я не беру його як основний проєкт саме на осінь. Ну, не знаю чому. Він новий, він мені не набрид. Ну, мені ніякі проєкти не набридлі. Я все мрію якось розложитися і, знаєте, із задоволенням так пошити тигрів. І я дивилася і трошки з заздрістю, можна сказати, такою позитивною, слухала про дівчину, яка вишила тигрів за півроку. Ну, я ніколи не вишию їх за півроку, але дуже хотілося б їх просунути. Я намагалася взяти його як єдиний проєкт, як основний, але не виходить через те, що нанесена на тканину малюнок. Це дуже, і він великий, дуже рябить в очах і, ну, важкувато. Але все ж таки я спробую його просунути, не обіцяю, що осінню, але більш-менш буду просувати обов'язково якось, тому що треба, тому що він мені не набрид аж ніяк, він мене не лякає своїм розміром, і він мене, ну, скажімо, не демотивує. Мені подобається усе у цій роботі. Я сподіваюся, що колись я його дороблю, і тоді візьму якийсь інший проєкт такого масштабу. Ну, треба трошки організовувати час краще, тому що у мене останнім часом, я вам відверто кажу, не дуже це виходить. Мабуть, знов повертає на осінь. Тобто цей сюжет я, може, і просуну трошки осінню, а може і ні. Тобто це такий момент, я не знаю. Але у грудні, я сподіваюся, ну, декілька совушок, може, я і вишию. Мені дуже подобається їх вишивати, тож, може, я і вишию декілька з них. Давайте подивимось далі. Оцей процес я б хотіла дошити. Прев'ю від якого кудись зникло. Я сподіваюся, що я додам прев'ю сюди на це відео. Зараз ви подивитесь на екрані. І в мене вишито ровно половина. Чому я хочу доробити цей набір? По-перше, він такий літній, так, він осінній, так, але і осінній також, він такий квітковий. Мені дуже подобається. Мені дійсно, знаєте, задоволення над ним працювати. Цей набір старий, я вже не раз казала у попередніх відео, але скажу для тих, хто, може, не чув мої попередні відео, що тут 92-го року випуску цей набір, і я якось його купила випадково, скажу вам чесно, це була спонтанна покупка, але я не шкодую ні одного відсотку, тому що задоволення від праці на отакій тканині – це щось. Тобто це дуже круто працювати на отакій тканині. Так, тут ви бачите трошки моєї зворотньої сторони, не лякайтесь, хто є перфекціоністом. Мені дуже подобається ним працювати, і я хотіла його б завершити. Завершити, щоб він не лежав, щоб він був вже в мене відшитий. Мені він дуже-дуже подобається. Тож його я хотіла би завершити, і це буде процес основний номер один. Номер один не за пріоритетом, а номер один з тих, що я називала. Що я хотіла би завершити. Тут в мене якось мілхілів хеллоуінських десь прибігло багато, не знаю на що. Хотіла вам, мабуть, просто похвастатися своїми мілхілами. Ну, це жарт. Я хотіла Mill Hill вам показати, що я планую і що б я відшила наступного року, може, або якось так. Поки сюди. Проект номер 2, який я хочу, а вже ж, завершити, це крамниця паличок Ванди. Шукаю прев'ю. Ось воно тут є. Я вам його покажу, сподіваюся. Ось. Ось такий ось набірчик. Я готую відео. Знов трошки відкрию таємницю, якщо так можна сказати. Я готую відео з процесом, тобто поетапні такі частинки знімаю, принаймні пробую <laughs> знімати. І одного разу я завершу цей процес і випущу відео. Якось так показую, мені здалося, що я вже показувала. У мене вишито десь 11% по сазі, і це за півтори вечора я вишила. Мені подобається цей результат, мені подобається цей проєкт, мені хочеться, особливо коли сага трошки вона спрощує процес, хочеться, а я туди перейду, а зараз я туди перейду. Ну, таке якось азарт, тобто є азарт, і це добре. Як ви помітили вже, я вишиваю на тканині, не на перфорованому папері. Чому так? Не питайте, не знаю. Захотілося, я бачила в когось вишито на тканині, воно так виглядає, ну не знаю, дорого, недорого, дуже красиво виглядає, я вирішила теж це зробити, вишити на тканині.
Процес номер 3. І, мабуть, це все із основних процесів, яких я хотіла би в ідеалі завершити. Але, ну, там вже як вийде. Це хеллоуінський квакер від lila's studio. Це такий перший набір, з яким можна, в принципі, відзняти та випустити англомовне відео, тому що це буде, мабуть, цікаво англомовній аудиторії. Але, знаєте, <clears throat> через один процес не хочеться відкривати FlossTube. Ну, подивимось, як буде йти. В мене відшито десь 25% або 23, чверть. Я не буду відкривати все, ну, подивіться, скільки вишито. Ось, воно так класно виглядає, я не знаю, воно дуже круто виглядає. Трошки вам показала сова. Сова сховалася за рамкою. Дивіться, тут в мене навіть ворон, я почала і думаю, потім завершу. І ось так ось потім, потім ниточка висить. І дотепер. Я пам'ятаю, що цей набір неправильно сказати, цей процес я шила саме коли вимикали світло. Чому його, я не знаю. Ну, так, такий настрій може був чи що. Нитки тут оригінал, ой, вибачте, Weeks Dye Works. А тканина не Picture This Plus. Я купляла тканину у дівчини, вона фарбує в нас в Україні. Тож, ось перенабір саги в мене є. Я вишиваю не по бумазі, тому що мені захотілося цей процес, це як баловство для мене таке. Знаєте, я собі на якесь свято купила нитки, вони не, ну, коштують немало, але все ж таки я себе вирішила побалувати. Тому сага, тому ось так, такий собі примітив. І спробувати себе у примітивах, тому що це, мабуть, мій перший примітив, і в мене тут навіть зворотня сторона така, що не соромно. Ну, а вже ж перфекціоністи скажуть, що жах, жах, але мені дуже подобається. Мені дуже подобається, до речі, ось дивитися на цю роботу. Я б дуже хотіла її пошити. Може, навіть пошию зараз. Не знаю, як вийде. Номер 3. Якщо я трошки далі розкажу, якщо я зможу завершити свій Mill Hill, я візьму іще один Mill Hill. Зараз я вам його продемонструю. Що за Mill Hill я візьму.
Я візьму Mill Hill, оцей набір Spooky Scary. Ой, що я вам таке показую? Так, чекайте, я вийму прев'ю. Я звук і відео, як ви вже помітили, записую одночасно. Тож не зважайте, що трошки шарудить. Комусь подобається. Ось так, я не буду вже повністю діставати, щоб нікого не дражнити. Ось Spooky Scary, хто не бачив цей сюжет, дуже він такий кумедний. Коли я вперше його побачила, в мене перша думка була, який жах, хто це вишиватиме. Ну, як ви бачите, в мене він є. В мене навіть був момент, що було два таких ось класних сюжети, але це два подарунки, тобто від моїх подруг, один я замінила на Санту. Санту також вишиватиму, а вже ж він на мене дивився дуже довго, і я його нарешті придбала. Тож цей набір, сподіваюся, буде також відшитий, якщо я трошки покваплюся і буду швидше ворушити голочкою. В мене є також хеллоуінські набори, які мені дуже б хотілося, але я розумію, що якось досить, так? Досить, і є якийсь ліміт не тільки людських сил, якихось часу і всього іншого. Але я б все вишила, ви знаєте, так, ось таке. Щось в мене, мені дуже подобається ось цей череп, який я отримала у подарунок. Я б його і залюбки вишила. А в мене один є, і до пари я дуже хочу вишити його. Ну, подивимось. Одного дня я обов'язково це зроблю. В мене є також ось ці красені, ось ця парочка Борис та Бетті. Я їх купила ось як новинки, і мені дуже подобаються. Зараз така, я зроблю з них магніти. В мене буде такий підвіс, я сподіваюся, що я собі якось куплю. Такий з заліза, як павутинка, і там така, знаєте, павутиння. Магазин, де це можна купити, я сподіваюся, не забуду залишити в посиланнях. Там така павутинка йде і метла. І він такий хеллоуінський, туди класно кріпити іграшки. Тож я сподіваюся, що він в мене буде. І туди я все це буду вішати, бо моє страшне дерево вже ломиться від іграшок, ну, вже занадто. Також в мене є ось така тиква, вона дуже красива.
Був час, коли усі ганялися, це новинка. Я дуже рада, що вона в мене є. Подивіться, які нитки. Повторюся ще раз, ці малі набори не входять в обов'язковий мій план по вишивці. Це просто так. Мої такі не забаганки, а такі класні набори, які я дуже люблю і обов'язково вишию одного дня. Ось таке серденько є в мене від Mill Hill знов. На що я кажу, ви і так розумієте, що це Mill Hill, нічого нового. Класне, теж мені подарувала дівчата. І ось такий ромбик мені подарувала Натка. Думала його повісити в машину, але я знов повторюся, що мені шкода. Такий біленький, він просто в мене там затреться. Якщо я заміню основу, я повішу. Якось я так собі уявляю, що він буде там висіти в мене. Ну, подивимось знов, як це вийде. Ось такі в мене плани, ось такі в мене результати літа. Судіть самі, як в мене все це склалося. Думала, про що буду відео розказувати, що буду казати. Вже майже півгодини, бачите, йде відео. Тож, дякую вам усім, що були зі мною. Дякую, що подивилися відео. Пишіть, що думаєте, може в когось плани такі самі, може щось співпадає. Буде цікаво. Дякую ще раз за перегляд, підписуйтесь на канал і до зустрічі у нових відео. До побачення!